КІНОФЛЕШ. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. КІНОФЛЕШ.
Вітаємо на подкасті Марини Облінських «КіноФлеш». Сьогодні ми поговоримо про не просто кіно, а про справжній маніфест українського кіномистецтва – стрічку, що стала символом цілої епохи. Її забороняли, про неї сперечалися, її вивчали в кіношколах світу. Це фільм, що змінив саме уявлення про мову кінематографа. Це «Земля» Олександра Довженка. Мовчазний крик української душі. «Земля» не просто німе кіно. Це поетичний гімн українському селу, природі, людині, боротьбі та смерті. Створений в тисяча дев'ятсот тридцятому році, стрічка стала заключною частиною так званої української трилогії Довженка разом із фільмами «Звенигора» і «Арсенал». Сюжет наче простий. Історія колективізації на прикладі одного українського села. Молодий селянин Василь, палкий прихильник нової епохи, мріє про трактори замість плугів, про землю, що належить громаді, а не куркулям. Але стара система не здається без бою. Цей конфлікт не лише соціальний, це філософська драма про зміну світогляду, про зв'язок людини з землею, як і живою сутністю. Історія особиста стає космічною. Камера ще відчуває. Довженко не просто режисер, він художник, філософ, поет. У землі кожен кадр як окреме полотно. Камера рухається повільно, медитативно, затримується на обличчях, на плодах, на хмарах. Це кіно, яке дивишся серцем. Саундтрек тиші. У фільмі немає діалогів, це німе кіно. Але музика, яку потім створювали для показів землі, стала окремим мистецтвом. Сучасні композитори від Вірменії до Німеччини неодноразово писали нові партитури до стрічки. Проте саме тиша в землі звучить найгучніше. Вона акцентує на ритмі природи, на поглядах героїв, на ударах серця. Заборонений шедевр. Хоч фільм і був створений на студії Всеукраїнського фотокіноуправління за радянського часу, його майже одразу заборонили. Чиновники побачили в стрічці не прославляння колективізації, а надто романтизовану селянську свідомість. Цензори звинувачували Довженко в біологізмі, в ідеалізації села, у відсутності класової боротьби. І попри те, що у фільмі був головний герой-комсомолець, акценти були не на партії, а на людині і природі. Саме тому «Земля» стала фільмом не для влади, для народу. Міжнародне визнання. Попри цькування в ес ер ес ер, у світі «Земля» отримала колосальне визнання. Стрічку вивчають у найкращих кінематографічних університетах. А в дві тисячі п'ятнадцятому році ЮНЕСКО назвала «Землю» однією з п'яти головних стрічок у світовій історії.
Один з головних французьких критиків тисяча дев'ятсот шістдесятих років писав: «Довженко зробив із «Землі» не фон для дії, а самодію. Це фільм, який не можна дивитися очима, його треба відчувати тілом». Герої, які говорять без слів. Роль Василя виконав Семен Свашенко, молодий актор, який передав дух бунту та молодості лише виразом очей. Його герой не пропагандистський шаблон, а справжній, з пристрастями, сумнівами, мріями. Степан Шкурат, Юлія Солнцева, яка стала дружиною Довженка, ці актори не промовляють жодного слова, але ти віриш кожному їхньому погляду. Їхня гра як стиснутий крик у тиші. Цікаві факти про «Землю». Перший варіант фільму був знищений на вимогу цензури. «Земля» увійшла до топ дванадцять найвизначніших фільмів в історії кіно за опитуванням на Міжнародному кінофестивалі у Брюсселі тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. У дві тисячі дванадцятому році фільм був реставровано і показано з новим саундтреком від сучасних українських композиторів. Критики вважають «Землю» найвизначнішим німим фільмом у слов'янському кінематографі. ЮНЕСКО визнало стрічку частиною світової культурної спадщини. Послання крізь століття. «Земля» – це не просто кіно, це роздуми про життя і смерть, про людину і природу, про втрати та відродження. Це фільм, що просить зупинитися і прислухатися до себе. У час, коли кіно часто перетворюється на споживчий продукт, «Земля» – це нагадування, кіно – це мистецтво, це правда, це біль і це любов. Дякуємо, що слухаєте подкаст «КіноФлеш». До нових зустрічей у подорожі дослідження справжнього українського кіно.
Подкаст КіноФлеш.